Лита ялинка Баварія зелено-блакитного відтінку. Ця модель відрізняється від інших, що має такий цікавий унікальний колір. Ялинка такого зеленого відтінку, який ніжно переливається у блакитний. І також родзинка цієї ялинки в тому, що вона має підставку таку з натурального дерева і дуже гарно естетично виглядає. І також у нас є така ще модель в такому самому кольорі, ялинка скандинавська, тільки Баварія вже буде вужча в діаметрі. І давайте покажемо вам ближче, як виглядає сама гілочка у ялинки. Вона такого середнього розміру, і зверніть увагу, як гарно переливається колір. То кінчики гілочок блакитні. Кожна гілочка також промальована спеціальною фарбою, і за рахунок неї ялинка виглядає більш натуральніше. І покажемо всередині, як виглядає ялинка. Ялинка має металічну основу, тобто там є металічний стовбур, але продекорований. Кожна ялиночка вже вмонтована у цей стовбур і має таку спеціальну атласну обмотку. Гілочки вам потрібно опускати самостійно вниз.